Всіх вітаю, АЗС Комплект. Сьогодні у нас три зборочки бензинових, одну з яких покажу. Люди ставлять собі <clears throat> під свої потреби, заправляють фури, легкові машини. Ну, об'єми там хай по 500 по 800 літрів за раз. Обов'язкова умова — це взривозахист і безпека. І як вже приємно працювати з нашими клієнтами. Люди кажуть: ви знаєте, ми знаємо, яку нам потрібно колонку. Відео 413, будь ласка, таку саму колонку нам зробіть. Обов'язково, щоб був бензин, обов'язково, щоб був зривозахист, фільтрація, задачі 500-800 літрів. Ну і гарної якості. Все, кажу, питань немає. Робимо вам таку ж колонку, як і на відео, яку ви дивились. 220 вольт, 80 літрів, 1000 ваттний мотор, фільтрація гідросорбна, автоматичний пістолет, рукав напорний 10 метрів, смоктуючий 5 метрів. Система попереднього набору, видача по літрах по сумі. Чого по літрах по сумі? Бо вони не хочуть стояти, вони ставлять собі там 500 літрів і вона заправляє. Обов'язково, коли ми обираємо двигун на колонку, ми дивимось по його характеристикам. Ніколи не беріть двигун 150, 180, там 300 Вт. Якщо ми балакаємо про бензин, про системи фільтрації, про якісь там серйозні довжини по шлангам, беріть по запасу, щоб у вас запас по мощності відповідав всій комплектації колонки, щоб вона його не піджимала насос, щоб швидкість його зберігалась. Якщо тут, до прикладу, 80, щоб воно зберігала в 70-літровому потоці. По цій колоночці є дві системи захисту. Перша система захисту механічна, друга система захисту електронна. Цей лічильник буде слугувати нам як запобіжник. Тобто будуть помилки, воно вам покаже все. По роботі люди питають, в цьому відео скажу вам, ніколи не нехтуйте заміною картриджів. Якщо пишеться в характеристиках 20 кубів, до прикладу, то міняйте його 15 кубів, 18, не доходьте за 20, за 25 кубів, бо дуже сильно робить супротив цей фільтр на колонку. Потім не замітили, мотор вже гарячий із-за фільтра. Тобто перевіряйте завжди свою фільтрацію.
Отакий швиденький я вам відеоогляд по цій колоночці показав. Колонка бензин 220, петрол DYB 80. Комплектації можуть бути різноманітні, які вам тільки треба. З катушкою, без катушки, довжини шлангів від 10 до 50, з ємностями, з єврокубами. Виготовити ємність, будь ласка, зробимо <clears throat> на тонну, на 2, на 3, на 5, на 10. Люба комплектація, сертифікати, якщо потрібно, програмне забезпечення на колоночку, питань нема. Зробимо, буде застосунок на телефоні, будете бачити, скільки людина там використовує пального, буде як стаціонарна колонка. Все, не займаю ваш час. Всім гарного дня. Вам потрібна колонка, дзвоните в АЗС Комплект. Все, всім мирного неба нашим захисникам. Слава, міцного здоров'я і до нових зустрічей.